Добрий день, дітки! Вітаю вас з святом Святого Миколая. Я впевнена, що ви сьогодні всі отримали від нього подарунки. Хай Святий Миколай обдарує вас здоров'ям, турботою, любов'ю. Запрошую вас на заняття Свято Миколая.
Діти, яка пора року настала? Правильно, зима. Розпочався перший місяць зими – грудень. На початку грудня є чудове свято, про яке знають усі українські дітлахи. Це свято Миколая. Святий Миколай приходить у гості до дітей, коли вони солодко сплять. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Слухняним діткам святий Миколай під подушку або у чобіток кладе подарунки і ласощі, а неслухняним, нечемним дітям – різочку. Кажуть, що можна написати святому Миколаю листа, у якому попросити собі якийсь подарунок. Ви, дітки, ще маленькі і поки що не вмієте писати, а можете попросити у Миколая подарунок. Які подарунки ви замовляли? Чи отримали їх? Я думаю, що так, адже ви всі великі молодці, виховані, слухняні, чемні дітки. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, моїй любій Україні. Діти, розглянемо картинку «Іде святий Миколай». Хто зображений на картинці? На картинці зображений святий Миколай. Який він, святий Миколай? Він добрий, щедрий, білобородий. Що робить Миколай? Святий Миколай іде до діток. Що несе малятам Миколай? Він несе діткам подарунки. А хто допомагає Миколаю у його добрій справі? Йому допомагають янголята. Як виглядають янголятка? Янголятка маленькі, білокрилі, вбрані в білий одяг. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У чарівній торбинці він усім несе гостинці. Дітки, давайте розмалюємо чарівний чобіток, у який святий Миколай покладе подарунки.
Діти, для роботи нам потрібно шаблон чобітка, гуашева фарба білого кольору, стаканчик з водою, пензлик та сухі серветки. Діти, мій чобіток червоного святкового кольору. Спочатку за допомогою білої фарби я намалюю хутро у верхній частині чобітка. Зроблю хвильку, хвилясту лінію намалюю. А тепер зафарбуємо верх чобітка. Ось таке гарне хутро у нашого чобітка святкового. Так, зафарбовуємо гарно. Так, добре. Дітки, я хочу прикрасити чобіток білими сніжиночками гарними. Подивіться уважно, як просто та швидко намалювати сніжинку. За допомогою мазків притискую пензлик до чобітка і ось так малюю сніжиночку. Дивіться, за допомогою мазків повертаю пензлик із сторони в сторону і виходять такі гарні сніжиночки. Дітки, малюємо сніжинки по всій поверхні чобітка. Ось який чарівний чобіток у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!